Вправа 8.26. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас дріб дорівнює 0. Коли цей дріб дорівнює 0? Якщо його чисельник 0 дорівнює, а знаменник 0 не дорівнює, бо на 0 ділити не можна. Записуємо тоді першу умову, що модуль х мінус 1 відняти 5 має дорівнювати 0. А друга умова те, що х мінус 6 не дорівнює 0. Є? Ну що ж, тоді давайте в першому рівнянні мінус 5 перенесемо праворуч. То ми записуємо, що модуль х мінус 1 буде дорівнювати 5. Є? Ну, а х мінус 6 не дорівнює 0, мінус 6 перенесемо праворуч, то х тоді не дорівнює 6. Є? Ну що ж, зараз нам потрібно розв'язати модуль х мінус 1 дорівнює 5 окремо це рівняння із умовою, що х не дорівнює 6. Ну що ж, давайте будемо пробувати розв'язувати. Отже, ми записуємо тоді, що модуль, давайте тут продовжу окремо. Так, пишемо модуль х мінус 1 дорівнює 5. Коли модуль якого числа дорівнює 5, модуль і 5, і модуль мінус 5 дорівнює 5, то ми записуємо, що з одного боку х мінус 1 дорівнює 5, або х мінус 1 дорівнює мінус 5. Є? Ну що ж, розв'язуємо перше рівняння, мінус 1 переносимо праворуч, то тоді буде х дорівнювати 5, було зліва мінус 1, справа буде плюс 1. Є? То х у нас тоді дорівнює 6. Це перший корінь. А другий корінь х мінус 1 дорівнює мінус 5, мінус 1 переносимо праворуч, то х тоді дорівнює мінус 5. Було тут мінус 1 зліва, справа буде плюс 1. І х тоді дорівнює мінус 5 плюс 1, це мінус 4. Є? Ну що ж, ми одержали два корені, але в нас є одночасна умова, х не може дорівнювати 6. Давайте їх разом запишемо. Тобто ми пишемо, що у нас х дорівнює 6, х дорівнює мінус 4 і х не дорівнює 6. Якщо ми врахуємо область визначення цього рівняння, то виходить, що х дорівнює 6 нам не підходить, бо х не може приймати таке значення, а є тільки х дорівнює мінус 4. Записуємо тоді, що корінь нашого рівняння х дорівнює мінус 4. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Розв'яжіть рівняння ми розв'язали. Корінь у нього є в цього рівняння 1, це мінус 4. Ну що ж, переходимо до другого рівняння. Тут у нас також дріб дорівнює 0. Коли буде дріб дорівнювати 0? Якщо чисельник 0 дорівнює, а знаменник 0 не дорівнює. Записуємо, що модуль х мінус 1 відняти 1 дорівнює 0. Наступна умова: знаменник х, що множиться на х мінус 2, не дорівнює 0. Ну що ж, якщо так, в першому рівнянні мінус 1 переносимо праворуч, то пишемо, що модуль х мінус 1 дорівнює, було мінус 1, зліва справа буде 1. Так, коли у нас добуток дорівнює 0? Якщо перший множник дорівнює 0 або другий множник дорівнює 0, аналогічно не дорівнює 0. Тобто або перший множник не дорівнює, і перший треба, щоб не дорівнював 0. І другий х мінус 2 не дорівнював 0. Є? Ну що ж, отже, такі умови у нас мають виконуватися. Ну, в даному випадку модуль х-1 дорівнює одиниці я розв'яжу окремо, а х-2 не дорівнює 0, також прийдеться мінус 2 перенести праворуч. Тобто ми пишемо тоді, давайте спочатку розв'яжемо про модуль. Модуль х-1 дорівнює одиниці. Є? Як знайти корені такого рівняння? Модуль якого числа дорівнює одиниці? Або модуль одиниці, або модуль мінус одиниці. Тобто цей вираз х-1 у нас може дорівнювати одиниці, або Х мінус 1 дорівнює мінус 1. В першому рівнянні мінус 1 переносимо праворуч, то тоді у нас вийде х дорівнює 1. Було мінус 1, зліва справа буде плюс 1. Х тоді дорівнює 1 плюс 1, це буде 2. Є? В другому рівнянні мінус 1 переносимо праворуч, то х тоді дорівнює мінус 1. Було у нас мінус 1, стане плюс 1. Х тоді у нас дорівнює мінус 1 плюс 1, це буде 0. Є? Ми одержали два корені рівняння, х дорівнює 2 і х дорівнює 0. Але нам треба ще знайти х мінус 2 не дорівнює 0. Ну, давайте тут внизу я місце запишу. Х мінус 2 не дорівнює 0. То мінус 2 переносимо праворуч, то х тоді не дорівнює, було мінус 2, стане 2. Є? Ну що ж, у нас є кілька ще додаткових умов, є два корені, але кілька додаткових умов, давайте їх всі разом запишемо. Тобто перший корінь пишемо х у нас дорівнює 2, потім х у нас дорівнює 0. Є? Але одночасно х у нас не може дорівнювати 0. І х не може дорівнювати 2. Ну що ж, виходить, що в нас то є два корені, але х не може приймати такі значення. Це означає, що не існує таких значень х, які є розв'язком цього рівняння. Записуємо тоді, що розв'язку немає. Розв'язку немає. Є? І записуємо відповідь. Отже, розв'яжіть рівняння, пишемо немає розв'язку. Або розв'язку немає. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування дробових раціональних рівнянь. На цьому вправу завершено.